День читання книги кожного року відзначають шостого вересня. Читання книг безумовно розширює кругозір людини, робить її розумніше, відмінно позначається на пам'яті, а також сприяє збагаченню її внутрішнього світу. Балтяни запевняють, читати сьогодні дуже важливо та корисно, як для людей старшого віку, так і малечі.
Ну, дуже важливо, коли книжку береш у руки, <laughs> е, листаєш сторінки, розвиваєшся. Ну, е, особливо ну, на українській мові пізнаєш світ.
Взагалі-то важливо читати, тому що діти на даний час вони не читають, в них кліпове мислення, вони не встигають навіть засвоїти те, що їм говорять, через те, що вони не вміють читати і осмислювати прочитаний смисл. Тому я вважаю, що в даний час дуже важливо.
Я дуже поважаю людей, які читають, навіть зараз в епоху смартфонів. Я вважаю, що зараз можливостей для читання дуже багато, тому що можна завантажити будь-яку літературу. І люди, які читають, вони дуже розширюють свій світогляд і мислять нестандартно. Тому я хочу, щоб читали якомога більше людей, причому з ранніх літ. І щоб читання, читанням можна займатися у вільний час і захоплюватись іншими активностями, такими як спорт. Це набагато краще, аніж тинятись по вулицям або там пити пиво.
Жителі міста розповідають, читають різну літературу, аби бути обізнаними у різних сферах.
Якщо є час, то я читаю.
Що саме читаєте, яку літературу?
Ну, яку українську, всіх Сухомлинського. Да, ну, як в мене діти, двоє дітей маленьких, то і з ними читаємо казочки різні.
Прививаєте їм любов до книжок?
Да, звичайно, прививаю, щоб читали художню літературу, навчалися, розвивалися, здобували освіту.
Ну, я читаю, власне, скажімо так, крім того, що я читаю таку всяку літературу, розвиваючу, я ще й читаю, тому що я вчителька, я мушу читати. Як я не буду читати, я не буду вчителькою. Я рекомендую в першу чергу читати книжки по саморозвитку, тому що сучасний світ дуже швидкий, дуже розвивається швидко, і людина повинна себе розвивати зі всіх сторін, щоб зрозуміти, чим їй потрібно займатися в цьому світі. Крім того, що там діти вивчають в школі. По саморозвитку, по психології. Я думаю, що це дуже важливо.
Я в основному читаю таку технічну, економічну літературу, але іноді, але іноді і художню. Одна з моїх улюблених книг – це Джордж Оруелл «Колгосп тварин».
А це Джордж Орвелл, це дуже класний автор. Я вважаю, що треба е, читати, ну, не тільки те, що задають в школі, е, побільше класичної літератури, е, поменше, поменше дивитись новини, е, а побільше читати, і це більше буде розвивати критичне мислення і мислення взагалі.
Підростаюче покоління каже, читають за потреби, те, що задають, те й читають.
Читати я як полюбляю чи ні, не можу відповісти, але літературу, те, що задають на парах, я вчуся в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Що задають, я читаю. Не сказати, що подобається, не сказав би. Ну, так, що задають, я читаю.
Ну, я вважаю, дуже важливо, тому що ну, ми розвиваємося.
Чи читаєш?
Ну, інколи.
Угу. Що саме читаєш? Які тобі жанри подобаються?
Ну, які задають твори, такі й читаю.
Угу. Всі твори читаєш, які задають?
Да.
Балтська публічна бібліотека завжди радо приймає всіх читачів, адже саме в бібліотеці є надзвичайно сприятлива атмосфера, аби повністю поринути у чарівний світ фантазій. У Балтській публічній бібліотеці надзвичайно затишно. Кожен може прийти, сісти, відпочити, взяти улюблену книжку і почитати. Тут є надзвичайно гарні та зручні меблі, це і зручні пуфики, і диванчики, а також таке чарівне гарне крісло, на якому я і почитаю свою улюблену книжку.
Я приходжу дуже часто в бібліотеку, мені подобається читати. Вибираю різні книжки різного жанру. В останній час відкрила для себе нових авторів українських і дуже подобається.
Які саме автори вам подобаються нові українські?
От Люко Дашвар дуже мені сподобалася. І зараз я почала брати ось Дяченки. Дуже хочу перечитати ось цю стоску книжок.
Наскільки важливо сьогодні читати підростаючому поколінню, малечі, дорослим людям?
Читання необхідно. Наші дітки, вони дуже в телефонах сидять, і в них не розвивається абстрактне мишлення, я так вважаю. І для цього потрібно читати книжки.
Мені дуже подобається ходити до Балтської бібліотеки, так як тут дуже великий вибір книг на різні жанри. Особливо наразі дуже важливо читати українських письменників, дізнаватися е, історію нашу, вивчати її по-новому.
Я хочу сказати, що читати книжки – це наразі дуже важливо, тому що ми можемо поринути в світ книжок, дізнатись дуже багато, прожити життя багатьох людей, мільйонів людей. Хочу сказати всім балтянам, щоб читали більше, дізнавались більше нової інформації і ходили до Балтської бібліотеки. Тут дуже гарно, дуже гарна атмосфера, дуже привітні бібліотекари.
Ну, взагалі, дуже в нас різноманітний вибір літератури. Останнім часом є така тенденція, більше починають брати читати психологію. Я думаю, це більше зв'язано зараз, ну, з тією ситуацією, яка склалась у нас в країні. Більше молодь нас бере книги про стартапи, про саморозвиток. Також популярною дуже стала українська сучасна література, навіть серед старшого покоління уже починають читати більше Жадана, там, Люку Дашвар, Роздобудько, Кокотюху, тобто всі ці автори стають також популярними. Ну, взагалі, класична світова література або там романи і детективи, вони також не виходять зі вжитку і також користуються популярністю серед читачів. Також дуже багато зараз читачів, які починають вивчати більше історію нашої країни, культуру, вивчають мову. Ось, наприклад, навіть я стою біля виставки, так, де у нас виставлені книги про те, як швидко можна вивчити українську, то ці книги також дуже користуються популярністю в нас, тому ми її так поставили більше для виду, для наших читачів. Також у нас є книжки про взагалі все про культуру нашої країни. От, наприклад, дуже користуються також популярністю у нас книжечки Олександра Авраменка, в якому дуже можна просто і легко вивчити українську мову. Тут є безліч лайфхаків, є безліч якихось таких цікавих способів, як запам'ятати важкі правила, тому саме вони більше у нас користуються попитом. Ну, напевно, також через ситуацію, яка склалась у нас в країні, через війну, попитом користуються книги як про історію становлення нашої державності, так і зараз уже є дуже багато випущено книг, які в нас є в бібліотеці саме про, вже про війну, яка у нас наразі відбувається, книжки про АТО. І можу сказати, що більше е, такі книги беруть саме молодь. Е, тобто саме молодь зараз починає активно вивчати культуру, вивчати історію нашої країни, що може, не може не радувати. І взагалі я всім е, жителям нашого міста також би порадила прийти до нас в бібліотеку, взяти якусь книжку саме на цю тематику, тому що дуже багато упущено з нашої історії, чого ми не знаємо, і краще більше дослідити цю тему. Як кажуть, хто не знає своєї історії, не має майбутнього.
Завітати до Балтської публічної бібліотеки може кожен бажаючий. Бібліотекарі завжди допоможуть вам у виборі книги, яка буде до смаку вашим уподобанням.
Запрошую е, всіх жителів нашого міста Балти завітати до нас в бібліотеку, тому що тут ви можете знайти е, книгу, яка підійде саме вам. Е, Ми вам її обов'язково підберемо. Е, Також у нас в бібліотеці проводиться дуже багато різних заходів, курсів. Е, Зараз у нас є курси комп'ютерної грамотності, є е, кур- е, творчий хаос, там ви можете зайнятися е, малюванням, арт-терапією. Е, Також до всіх будь-яких заходів у нас також пр- е, до всіх будь-яких свят у нас також проводяться якісь масові заходи. У нас дуже цікаво, креативно, тому завітайте до нас і будемо дуже раді вас бачити.
Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.